Книга Об'явлення. Книга Об'явлення дуже одна із самих загадкових книг взагалі, з самих таких е, книг, які дуже тяжко їх трактувати, дуже тяжко їх пояснювати, бо тут дуже багато незрозумілого і те, що не пояснюється звичайним е, розумом, земним розумом не пояснить, і багато закритого, але є тут слова в цій книзі, де е, Іоанн, він описує, яким був, яким був Господь. Це буде перший розділ об'явлення. Почну читати з дев'ятого, десять віршиків прочитаю з дев'ятого по дев'ятнадцятий вірш, з першого розділу. Я, Іоанн, брат ваш і співучасник в скорботі, і в царстві, і в, і в витривалому терпінні ради Ісуса Христа, був на острові, який називається, який називається Патмос, засланий за Слово Боже і за свідчення про Ісуса Христа. Була неділя, і я молився, коли раптом почув за собою гучний голос, ніби трубний, який говорив: «Я є Альфа і Омега, перший і останній. Те, що бачиш, запиши в книгу і пошли сімом церквам, які є в Азії, до Ефесу і до Смирни, і до Пергаму, і до Фіатири, і до Сарди, і до Філадельфії, і до Лаодикії. І я оглянувся, щоб побачити, хто говорив зі мною. І, оглянувшись, я побачив сім золотих світильників, а посеред семи світильників побачив подібного до Сина Людського. Ми знаємо, що Син Людський в Біблії описується, що це Ісус Христос. Подібного до Сина Людського, одягненого в довгу одежу і підперезаного попід груди золотим поясом. Голова його і волосся були білі, як вовна, як сніг, а очі його, як полум'я вогняне, а ноги його, як мідь, ніби в печі розпалена, а голос його, як шум великого напливу води. І він мав в правиці своїй сім зір, а з уст його виходив обоюдогострий меч, а лице його, як яскраве сонце. І коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий. Він і він поклав на мене праву руку свою і сказав мені: не бійся, я перший і останній, я є живий, я був мертвий, і ось я є живий навіки вічні, і маю ключі до пекла і смерті. Напиши про все, що ти бачив, і про все, що є, і про те, що буде після цього. Це слова були самого Ісуса Христа. І Він говорив Іоанну, що ти повинен все, що бачиш і що чуєш, Все записати. Ну, в цій книзі двадцять два розділа. І ми бачимо, що Іоанн і це так і виконав Слово Боже. Він те, що Господь йому наказав, він і зробив. Він записав, і він записав все, що бачив, все, що бачив. І він написав, як він бачив Ісуса Христа. І знаєте, може бути такий в когось сумнів, і я собі зрозумів, що, можливо, він когось іншого там на небі побачив, чи, чи ще щось, когось із слуг Господніх, чи, можливо, когось із ангелів Господніх. Але у цій же ж книзі є доказ того, що це був саме Ісус Христос, що це був Господь, а ніхто не з слугів і ніхто не з ангелів. Чому? В двадцять другому розділі об'явлення цієї книги, об'явлення, в двадцять другому розділі ми читаємо шостий вірш спочатку зачитаю. І ангел сказав мені, ангел сказав мені, це Іоанн пише, і ангел сказав мені, ці слова вірогідні й істинні, і Господь, Бог святих пророків, послав ангела свого показати слугам своїм, чому належить бути невдовзі. І восьмий, дев'ятий вірш. І я, Іоанн, бачив це і чув, і коли я почув і побачив, то я упав до ніг ангела, котрий показав мені все це, щоб поклонитись йому. Але він сказав мені, дивись, не роби цього, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто додержується слів книги цієї. Богу поклонись. Тобто ми бачимо, що тут він впав до ніг ангела, але ангел сказав, що не роби цього. Каже, що ти повинен тільки Богу вклонитися. Це вже кінець книги, коли Іоанн все, про все написав, про все бачив, і в кінці він ангелу поклонився і каже, не роби цього. А на початку сімнадцятим віршом написано, і коли я, тобто Іоанн пише, коли я побачив його, тобто Ісуса Христа, то впав до ніг його як мертвий. І що він? Він не сказав, не роби цього. Написано, і він, з великої букви він, поклав на мене праву руку свою і сказав, не бійся, я перший і останній. Тобто ми бачимо в цій Біблії, ми бачимо в цій книзі істина в тому, що ця книга є правдивою, що це саме він бачив Господа Ісуса Христа. І тут все описується, як він був виглядав там вже на небі. Тут на землі ми зрозуміли, що він виглядав звичайною людиною, але тою, яка мала владу прощати гріхи і яка е, могла, могла зціляти людей. Але тут Ісус Христос на землі звичайним, звичайною людиною виглядав. А там на небі він виглядає, ми, ми читаємо, що волосся були білі, як вовна, голова його і волосся, там лице його світилось, як сонце.
е, ноги з міді і пояс золотий підперезаний. Тобто ми бачимо, що Господь, Він виглядає так велично, велично виглядає. І як російською слово таке величественно. Тобто Він справді виглядає зовсім по-іншому, так як ми, можливо, і не уявляємо, як це. Але тут все написано, і ми можемо зрозуміти і уявити те, як Господь взагалі, як Він виглядає. І далі Ісус тут пояснює йому, Іоанну, що про послання до семи церков два розділа. Я читаю далі четвертий розділ. В четвертому розділі написано, як виглядає Божий престол, і навіть того описаний той, хто сидить на цьому Божому престолі. Четвертий розділ з першого вірша я прочитаю до одинадцятого. Після цього я глянув, і ось перед мною відчинені двері на небі. І той же голос, який я чув, ніби звук труби, що говорив зі мною, сказав: «Підійди сюди, і я покажу тобі, що має статися після цього». І в ту ж мить я був у дусі, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. Я пам'ятаю, як мені ще брат говорив, що Господь, ну він же ж не такий, каже, що хтось там такий дядько, який сидить на престолі. Я кажу, Господь, він величний, але він той, хто сидить на престолі. Я йому читав ці слова, щоб він зрозумів, що справді він є особистістю і той особистістю, яка сидить на самому великому престолі у всьому всесвіті і править всім всесвітом і всім своїм творінням. Він правитель цього всього і править. І я читаю далі з третього вірша. «І сидячий був подібний виглядом до каменя яспіса і сардиса, а райдуга навколо престолу видом була подібна до смарагду. А навколо престолу двадцять чотири інші престоли. А на престолах я бачив двадцять чотири старці, які сиділи, і вони були одягнені в білий одяг, і мали на головах своїх золоті вінці. І від престолу виходили блискавки, громи і голоси, і сім світильників вогняних горіли перед престолом, які є сім духів Божих. І також перед престолом, наче море скляне, подібно до кришталю. А серед престолу і навколо престолу було четверо живих істот з багатьма очима спереду і ззаду. Ми бачимо, що як, як величественно, як велично описується На тому місці е, той престол і сидячий на ньому. Сам сидячий, він із каменя яспіса і сардиса. Можна подивитися в інтернеті, це дуже такі дуже гарні камні, дорогоцінні камні. І там навіть була навколо престолу видом була подібна до смарагду райдуга. До смарагду, це смарагд, це теж такий дорогоцінний камінь. Там була навколо престолу райдуга. Від, від престолу були е, блискавки і громи були. І там якесь море скляне з кришталю. Це все щось настільки дивне, що ми можемо тільки уявити. Це щось таке, що навіть і словами важко було Іоанну описати, але він описав, і ми можемо це уявляти. І тобто ми можемо зрозуміти, що ось він Господь, який сидить на престолі. І, ці, і, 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 там, і там двадцять чотири престоли, біля Божого престолу ще двадцять чотири престоли, де сидять старці з золотими вінцями і служать йому. Я також прочитаю ще три вірша вже з сьомого вірша. Перша жива істота подібна до лева, друга істота подібна до теляти, третя істота мала лице як людина, а четверта істота подібна до літаючого орла. І кожна з чотирьох живих істот мала по шість крил, а навколо і навіть під крилами багато очей. І вдень, і вночі істоти не перестають говорити: «Свят, свят Господь Бог Всемогутній, хто був, є і гряде». І щоразу, коли живі істоти складають славу, честь і подяку тому, хто сидить на престолі і живе віки вічні, двадцять чотири старці падають перед тим, хто сидить на престолі і поклоняється тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом, говорячи: «Достойний ти, Господи, прийняти славу і честь і силу, бо ти створив все, і по волі твоїй було все створене та існує все». Ми бачимо, що нам не потрібно щось вигадувати. Іоанн залишив слова в Біблії, щоб люди просто не задавались питаннями, як воно все виглядає, хто Господь, який Він є. Тут все написано, хоча нам важко уявити, що це за істоти, де навіть під крилами багато очей. Але Господу немає нічого неможливого. Він може створити будь-яку істоту. Коли Він створив всіх нам, нам, нам звірів, то е, ми не дивуємося, бо ми їх знаємо і бачимо. І то інколи нам попадаються деякі такі види тварин, що ми дивуємося, що це за тварина, чи в морі, чи ще десь, бо ми ніколи не бачимося і не бачили його і, і, і дивуємося. Але Господь може створити і таких істот, яких ми навіть і уявити не можемо, не те, щоб не побачити, а уявити своїм розумом не можемо. І тут все описується. Але інколи дехто е, розуміє таке от поняття, що коли є Ісус і є той сидячий Отець на престолі, хтось їх розділяє. І якщо я для початку зачитаю е, друге, друге Коринтян, Другий Коринтян, в першому розділі, два вірша з другого, як каже Павло: «Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог всякої втіхи». Наче би також Павло, коли говорить про Отця і про Господа Ісуса Христа, він говорить це в окремих таких поняттях. Але Господь, Отець і Ісус – це є одне. І це говорить сам Ісус Христос говорить. І це записано в книзі е, Івана в десятому розділі, в двадцять другому вірші. З двадцять другого вірша я прочитаю з десятого розділа. Тут е, такий дуже, дуже цікавий також текст. Я зачитаю також тут е, трохи тексту з двадцять другого вірша е, почну. Було тоді свято відновлення, була зима. Ісус був у храмі, в Соломоновім притворі. Тут іудеї обступили його і говорили йому: «Доки будеш тримати нас у непевності, якщо ти Христос, то скажи нам відверто». Ісус відповів їм: «Я сказав вам, а ви не вірите. Діла, які я творю в ім'я Отця мого, вони свідчать про мене, та ви не вірите, бо ви не з моїх овець, як я вам, як я сказав вам. Мої вівці слухаються голоса мого, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. І я даю їм життя вічне, і вони не загинуть повік, і ніхто не вирве їх з руки моєї. Мій Отець, котрий дав їх мені, більший за всіх, і ніхто не може вирвати їх з руки Отця мого». І тридцятим віршом написано: «Я і Отець одно». Тобто сам Ісус Христос, коли давав відповідь е, іудеям, які прийшли до нього і запитували, він сам їм сказав, своїми ж словами сказав: «Я і Отець одно». І далі читаю: тоді іудеї знову схопили каміння, щоб побити його. Ісус відповів їм: «Багато добрих діл показав я вам від Отця мого. За котре з них хочете побити мене камінням?» Іудеї відповіли йому: «Не за добрі діла хочемо побити тебе камінням, а за богозневагу, бо ти, будучи людиною, робиш себе Богом». Ми бачимо, що тут ми, вони бачать так само, що це наче звичайна людина, звичайна людина, а він е, каже, що він і Отець, і Господь всемогутній, що вони є одне. І вони хотіли побачити, як це, хто такий Господь, і як це. Ми вже бачимо, і ми вже, Господь нам все відкрив. В книзі Об'явлення все описується, який є Ісус, який є Господь. І тридцять четвертим віршом Ісус відповів їм: «Хіба не написано в законі вашім, Е, я і Отець одно. Схопили багато дробих. Так, і де я зупинився, іудеї відповіли йому, не за те, да, бо ти будеш, будучи людиною, робиш себе Богом. Ісус відповів їм, хіба не написано в законі вашім? Я сказав, ви боги. Якщо він назвав богами тих, до кого було Слово Боже, а Писання не може бути порушене, то чому, е, то чому тому, кого Отець посвятив і послав у світ, говорите, ти богозневажаєш? Тому що я сказав, я Син Божий? Якщо я не творю чуд Отця мого, то не вір, то не вірте мені. Якщо ж я творю, то, чо, то хоч не вірите мені, повірите ділам, щоб пізнали і повірили, що Отець у мені і я в Отці. Тобто він каже, що якщо вже не вірите і, і словам моїм, то хоча б ділам повірте, бо справді раніше до них ніхто не робив таких, е, таких чуд, ні, ніхто так не, не, не було, щоб хтось так зціляв, щоб хтось когось так ставив на ноги, е, навіть з народження хто не ходив, чи повертав зір сліпим. Ісус каже, якщо ви не вірите словам, то хоч повірте ділам, які я роблю, що я є той, хто послав, що Отець послав мене, я є той сам, за кого себе е, видаю. Е, я також хочу ще зачитати е, Івана з третього розділу шістнадцятого, з третього розділу Іоанна шістнадцятого вірша. Це золотий вірш. Я хотів сказати, ем, я таке порівняння пам'ятаю, я таке думав над цим Словом Божим, яке я читав. І я таке порівняння робив над тридцять восьмим е, віршом. Отець у мені, Ісус каже в тридцять восьмому вірші, Отець у мені і я в Отці. Я коли над цим роздумав віршом, я собі думаю, якщо я можу сказати про свого батька, я про свого батька можу сказати, що в мені є батько, гени мого батька, тобто батько в мені, тобто бо гени мого батька. Але я не можу сказати, що, що мої гени в мого батька. Тобто є так, що мій, мій батько в мені, бо я на нього схожий, в мене його якісь там, можливо, навіть якісь навики, якісь там я перейняв від ген його. Але батько він не перейняв від моїх ген нічого. Я не можу сказати, що е, я в батьку. А Ісус говорить, що що Отець у мені і я в Отці. І це підтверджує його слова, що, як він казав, я і Отець одно. Тобто він в ньому і Отець, це от, от така думка. Я хочу ще зачитати Івана з третього розділу, е, золотий вірш Біблії, шістнадцятий вірш. «Бо так, бо Бог полюбив світ, що віддав сво-, Сина Свого єдинородженого, щоб кожен віруючий у нього не загинув, а мав життя вічне». Далі читаю: «Бо Бог не послав Сина в світ, щоб Він осудив світ, але щоб світ спасти через нього. Віруючий у нього не буде осуджений, а невіруючий уже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородженого Сина Божого». І, знаєте, це дуже важливо, оскільки дехто говорить, я молюсь Богу, а Ісус Христос – це всього лиш Син Божий. Всього лиш Син Божий. По-перше, що це є одне, що Отець і що Ісус Христос – це є один Господь. І по-друге, тут написано в цьому вірші вісімнадцятому, віруючий у нього не буде осуджений, а невіруючий уже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородженого Сина Божого. Тобто, хто вірує, він не буде осуджений. А хто сказав такі слова, що це лише Син Божий, але, але лише Бог є, то вже осуджений, бо не повірив Ісусу Христу. І також зачитаю слова, також з Іоанна, Іоанн багато написав дуже хороших слів, з сімнадцятого розділу, п'ятий і двадцять четвертий вірш. Вчора я дуже сильно шукав ці, ці, ці вірш, бо п'ятий вірш, що говорить Ісус. А тепер, Отче, це молитва Ісуса в цьому розділі сімнадцятому, це молитва Ісуса за учнів та вірних на таємній вечері. Він молився такою молитвою. І в цій молитві я не буду просто багато читати, можна цей сімнадцятий розділ, тут дуже багато в сімнадцятому розділі Іоанна, дуже багато відкрив нам Господь Ісус, коли Він молився до Отця Свого Небесного, дуже багато таємниць відкрив і дуже багато тут зрозумілого. Якщо, можливо, цікаво буде, перечитайте вдома, це Іоанна сімнадцятий розділ, але я не буду е, весь читати, я зачитаю тільки два вірша. П'ятий вірш написано, коли Ісус молився, каже такі слова. А тепер, Отче, прослав ти мене з тобою самим, тією славою, яку я мав в тебе ще тоді, коли не було світу. Це Ісус Христос молився до Отця Небесного. І Він каже, що Він мав славу ще тоді, коли світу не було. Тобто Ісус Христос, Він уже був. І це ще одне підтвердження того, що Ісус і, і Отець, вони є одно, що це є Господь, що це є сам Господь.
Нам просто, можливо, буде це так тяжко вкласти і зрозуміти нашим земним розумом, але на небесах уже нам все відкриється дуже ясно. І двадцять четвертим віршом ще такі слова написані. «Отче, ті, котрих ти дав мені, я бажаю, щоб де є я, і вони були зі мною, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене ще до створення світу». Написано, що ще світу не існувало, ще Господь, який звершав і творив свої діла, ще не було планети Земля. А Господь уже полюбив Ісуса Христа. Він уже йому дав славу. Уже була в Господа і слава, і влада, і все. І Господь дав йому це все ще до того, як Бог створив землю, планету, нашу землю. І тому я думаю, що нам потрібно вважати на те, що Господь Ісус, Він є величний, як і Отець. І коли ми молимося Господу Ісусу Христу, ми молимося також і Отцю, і Святому Духу, бо це є триєдиний Бог. І нам не потрібно зневажати Його і не казати, як дехто, щоб не, не, не те, щоб не казати, а навіть не допускати думки про те, що це лише Син Божий, а ось Господь. Бо я знаю, що навіть коли я прийшов в церкву, читав Біблію, Слово Боже, я все одно роздумував, а чи не краще мені, можливо, Господь, Він, можливо, Богу краще молитися, а Ісус Христос вже якось, можливо, Бог краще почує, можливо, Бог сильніший за Ісуса Христа. Ні, це є один Господь. І тільки йому, Ісусу Христу, потрібно молитися, бо ми знаємо, що хто увірував в Нього, той спасеться і не буде осуджений. Що тільки через Ісуса Христа є спасіння. Я думаю, що давайте ми сьогодні також помолимося, щоб ми пам'ятали про це, завжди любили Господа Ісуса Христа, молились Йому і довіряли Йому. Богу за все слава. Амінь. Помолимося.